Привіт і слава Україні! Отже, друзі, сьогоднішню з вами зустріч я би хотів би присвятити декільком темам. Одна з них – це та, яка вже відбулась 1 лютого, це візит Боріса Джонсона і його виступ на Атлантичній Раді. А інша тема, ну, звичайно, про наших баранів. Так от, скажімо так, заголовок виступу Бориса Джонсона на цій Атлантичній Раді я би озвучив би як цитату «You can suck and blow at the same time». Тобто це звучить так, не можна одночасно сосати і дути. Так, саме під цією тезою, під цим гаслом пройшла, на мою думку, вся ця доповідь Бориса Джонсона. А саме, він досить сильно критикував зволікання західного світу в допомозі Україні. Боріс Джонсон, ну, звичайно, це не цитати, але тим не менше він визнав помилки 2014 року, що в той час, як треба було посилати Путіну неоднозначні сигнали і не лише з стурбованістю та занепокоєнням, а з діями, то, можливо, не було би сьогоднішньої великої війни. Тим не менше, Борис Джонсон сказав дуже багато цікавих речей, і я би вам їх би сьогодні, ну, коротенько, скажімо так, розповів би. Це навіть не цитати, це так вільний переклад. Отже, якби не підтримка США, то бліцкриг Путіна вдався б. Так, дійсно, ми пам'ятаємо, як підтримали західні партнери нас технікою, енлави, джевеліни, стінгери. Це те, що дало можливість нашій партизанській боротьбі спинити колони. От, і те, що допомогло Збройним силам України втримати в певній мірі рубежі, особливо біля столиці. Тому ця фраза досить доречна. Значить, також було сказано, що якби не ця підтримка і, звичайно, не Збройні сили України, то ми би побачили би, якою була би вся путінська Україна, якби в нього ця війна вдавалась би. До чого це сказано? Це теж сказано після відвідування тих звільнених територій, які були би під окупацією. І дуже багато політиків їздили і в Ірпінь, і в Бучу, і в інші населені пункти, і вони бачили, якою Путін робить Україну на тих місцях, куди він заходить. Але питання ж тут зараз навіть не в самому Путіну, і це питання в росіянському народові, який це підтримує, постачає особовим складом, як кажуть, тим м'ясом мобілізованих, випроваджує на війну своїх братів, як кажуть, і чоловіків. І, в принципі, треба всім зрозуміти, що ми воюємо не проти Путіна. Далі Борис Джонсон сказав, що всього-навсього 5-6% від військового бюджету Сполучених Штатів, саме військового бюджету, фактично нищать до 20% воєнної тої, ну, мощі, так би мовити, росіянців. Про що це? А я вам скажу про що. Давайте пригадаємо, що після розвалу Радянського Союзу, так би мовити, правонаступником росіяни стали того Радянського Союзу з усім ядерним арсеналом і так далі. Це теж була, я вважаю, дуже Хибна думка західного світу передати всі ядерні озброєння Росії, ракети, там, літаки стратегічні і так далі. Ну, це вже сьогодні історія може сказати, що так, це була дуже-дуже велика помилка. Але тим не менше, давайте не забувати, що таким ворогом, ну так би мовити, принциповим ворогом західного світу це були, значить, хто? Ну, Росія, ну і, звичайно, Китай з їхньою воєнщиною. Так от, Росія вважалась однією з найбільших армій світу, і ви подивіться, як маленька Україна нищить росіянську армію. І сьогодні вже ніхто її не вважає ні другою, ні третьою, навіть не п'ятою армією світу. Тому Боріс Джонсон чітко наголосив, що українці сьогодні своїми тілами фактично вирішують глобальні геополітичні процеси Америки. Давайте також не забувати, як би там не було, торгівельний баланс між Америкою і Китаєм досить великий. Громадяни Америки їздять до Китаю, громадяни Китаю їздять до Америки. На тому ж самому тлі амбасада Америки, та не тільки Америки, але й всіх інших західних країн звернулись до своїх громадян свалювати з Росії, свалювати з Білорусі. Отже, хто сьогодні є головним ворогом західного світу? Китайці? Ні, таких закликів я не чув до їхніх громадян, щоб вони свалювали з Китаю. Друзі, тому ці висновки Бориса Джонсона, вони досить позитивні і добре, що вони прозвучали на такому високому рівні. Тим не менше, хотів би ще на одну тезу звернути увагу, значить, які озвучив Боріс Джонсон. Який сенс від знаходження великих складів боєприпасів чи танкових складів десь в Північній Кароліні, чи в тому ж самому на території Америки, чи на території Великої Британії? Це безпечні країни, безпечні місця. Сьогодні ці танки, вони дуже потрібні українцям, ця зброя потрібна українцям, літаки потрібні українцям. Тих самих F-16 у світі україн Заходу близько, якщо не помиляюсь, близько 6 тисяч. І 200 літаків могли би дуже сильно поправити наше панування в небі і перебити <clears throat> ту всю наволоч, яку мають росіянці. 200 із 6 тисяч. Це питання дуже серйозне, і воно нам би дуже сильно би допомогло би. Тому Боріс Джонсон загострює увагу, що від величезних запасів озброєння в той час, коли фактично ми своїми тілами вирішуємо левову частину проблем західного світу по відношенню до Росії, ну, толку від тих запасів десь там на складах не знаю. Ви дивіться, навіть ті ж самі танки «Леопард». Нам дають «Леопард 2» в обмеженій кількості, а «Леопард 1», вони вже якби застаріла модель, так гляньте, скільки їх там є на складах, і нам дають їх там 178, тільки одна Німеччина дає стільки цих танків. Так, вони, можливо, слабші, але нам, скажімо так, на безриб'ї і риба раком. Отже, їдемо далі.
Я би хотів сказати ще одну цитату. Це те, що говорив Джонсон по відношенню до можливості застосування росіянцями ядерної зброї. Він сказав, що таке застосування в той же момент відвертає від Росії такі великі країни, як Китай та Індію. А саме давайте не забувати, що саме Китай та Індія сьогодні найбільше скуповують нафти російської і так далі. Тобто це є дуже великі партнери, які допомагають економіці Путіна ще не здохнути. Тому в цьому контексті Борис Джонсон сказав, що навряд чи Путін буде застосовувати ядерну зброю. І взагалі він наголосив, і я, в принципі, тут з ним погоджуюся, давайте не будемо повторювати помилки. Яке нам діло до Путіна? Ми воюємо же ж не проти Путіна, ми воюємо проти Росії. Росія на нас напала. І хватить всім думати, а якою буде росіянський устрій після того, як Путін здихне, а яким буде Росія після того, як Україна переможе. Нам треба думати про Україну. І це Борис Джонсон дуже чітко артикулював до наших західних партнерів. І я вважаю, тут він правий, тому давайте все-таки називати речі своїми іменами. Ми воюємо не проти Путіна. На нас напав не Путін, на нас напали російські збройні сили, які складаються з желіза, крові і плоті. Ну, от така от історія. Далі Борис Джонсон звернув увагу на те, що любе затягування війни призводить до дуже великих руйнувань. І він ще раз наголосив, що ми можемо невеликими сумами відремонтувати Україну, ну, невеликими це мається на увазі для всього західного світу. От, але зараз зволікання якраз перекладають весь тягар війни саме на Україну. Тому що саме найбільше, що втрачає Україна, це цвіт нації, це роботящі люди, це економіка. І чим довше буде йти зволікання по зброї, тим більше прийдеться потім видавати тих самих грошей на відновлення. І Борис Джонсон це, як то кажуть, на цьому наголосив. Також він наголосив на визнанні помилок 2014 року. Так само в 2014 році було зроблено дуже багато помилок з боку західних партнерів, і замість чітких дій вони посилали розмиті меседжі про стурбованість, про занепокоєння і так далі. Тому така от історія, ну, це визнання, це дуже серйозне. Знову ж таки, повертаючись до теми, давайте перестанемо думати і говорити так часто про Путіна, це ж стосується також і російських настроїв, тому що саме в Росії будь-які атаки на їхнього лідера розцінюються вороже, бо вони вважають, що це якісь там англосакси хочуть убрати їхнього законного обраного там богом мазаного царя містера Пу. Тому все-таки давайте далі продовжувати це в контексті, що агресором є Росія і російський народ підтримує цю агресію.
Також Боріс Джонсон ще сказав на одну фразу, що перемога України – це означає, в принципі, поразка Росії. Поразка Росії, розвал її військового потенціалу – це спокій на Балканах, це спокій в Грузії, це спокій в Молдові, це спокій в Вірменії, в Азербайджані. Тому що, пригадайте, де Росія впхнула свого носу, там завжди розруха, там завжди проблеми, і вони саме на тих проблемах грають. Тому я вважаю цей візит Бориса Джонсона і цей виступ досить серйозним. От, далі я би хотів би з вами буквально ще декілька тез обговорити про інші теми. Зараз саме час підписатися на мій канал, поставити вподобайку, зробити перепост. Ну і, звичайно, якщо є можливість, підтримати цей канал за посиланням внизу або скориставшись кнопкою спонсорства. А ще тема, яку я хотів би з вами сьогодні обговорити, можливо, вона буде коротенька, а можливо довга, але тим не менше я буду намагатися якнайшвидше. Отже, згідно Конституції Російської Федерації, ну, Херсон, там, ДНР, ЛНР, це Запорізька область, це є території Росії. Тому побоювання західних партнерів, що це надання Україні зброї, чи там можливість використання атакамс по території, які нас цікавлять, чи по території навіть Росії, не говорячи вже навіть і про територію України, ніяким чином не відображаються на загальній картині. Тому що Путін вже розцінює удари по Херсону як те, що ми забрали його територію. І що від цього щось змінилося? Чи можливо Путін став якийсь менш ескалований чи більш ескалований від того, що ми намагаємося втримати рубежі на Донеччині чи Луганщині? Запорізьку область ми частково звільнили. Від цього Конституція Путінської Росії не змінилася. Тому, друзі, я от в цьому контексті якраз і хотів сказати, давайте все-таки менше думати про те, як зреагує Росія, як зреагує Путін. Давайте, наші західні партнери, допомагайте українцям, і ми наближатимемо цю перемогу. До речі, сьогодні Україна ще на один день ближче до перемоги. Завдяки вашій підтримці ми переможемо багато кого. Саме головне – слава Україні!